Якщо офіційна заява Білого Дому полягає в тому, що вони призупиняють всю допомогу, це означає всю допомогу. Та, яка знаходилась в дорозі, та яка була виділена ще з адміністрації президента Байдена, може бути загальмована, а рішення я не виключаю, що знайдуть можливість переглядати. Тому в нас за великим рахунком не так багато часу для того, щоб відновити діалог зі сполученими штатами Америки. Хочу нагадати, що навіть вчора позавчорашній саміт в Лондоні, і саміт, який ми очікуємо 6 березня в Брюсселі, щодо підтримки нас як держави з боку країн Європейського Союзу, свідчить про те, що на найвищому рівні також продовжується теза про необхідність відновлення діалогу зі сполученими штатами Америки, і навіть, скажімо. Майданчиком або е, ланкою у відновленні цього діалогу готові виступити або Велика Британія або Франція. Тому треба скористатися всіма наявними можливостями для відновлення діалогу, адже за великим рахунком того, що є в нас з номенклатури, яка є необхідною, яка є постачає, яку постачає Сполучені Штати Америки. В нас е, є на певний час. Я не буду е, прив'язуватись до строків, але треба негайно відновлювати діалог зі сполученими штатами Америки, тому що в результаті е, його розриву за великим рахунком виграє лише Путін, тому що, е, скориставшись старим прислів'ям, розділяє володарює», Фактично, сьогодні ми маємо з вами ще більшу проблему, і вона полягає не лише в зброї, вона полягає в руйнації міжнародної коаліції на підтримку України. І з моєї точки зору, ось це є ключовим аспектом, на який має сьогодні звернути всю свою увагу. Україна потрібно зустрітися з лідерами всіх фракцій потрібно залучити до цього діалогу, в тому числі і парламент, щоб на міжпарламентській дипломатії так само велися розмови про необхідність відновлення стосунків е зі сполученими штатами Америки і вийти з цього глухого кута е емоційного глухого кута, який е з моєї точки зору п'є в першу чергу по безпеці. Нашої держави потрібно виходити з нього. Має бути холодний розум, і поки що відкласти будь-які емоції. Ми маємо думати про те, як зберегти державу.